Всім привіт! На зв'язку Лопатинський сад. Значить, сьогодні працюємо перший раз на новому об'єкті. Вінницька область. Значить, територія частково громадського користування. Е, якщо бути точним, значить, місцеве аграрне підприємство вклало, побудувало, озеленило, зробило, в общем, ландшафт років так шість тому назад. Догляд проводився такий собі. В принципі, нічого не вмерло за цей час, але, але, але вже є деякі негативні результати. Наприклад, от. І ще по туям є деякі невеликі моменти. А чого вони є? Тому що під туями немає крапельного поливу, як оказалося сьогодні. От ми проводили діагностику по поливу, там знайшли деякі моменти. Деякі моменти, які були би, мали б бути зроблені при, при закладанні того всього ландшафту, а деякі, а деякі, які вже от той за цей час, коли дерева повиростали, дерева чагарники, і, і що? І ну, треба доставляти форсунки, переносити форсунки, дощувачі, щось десь трошки міняти. В общем, два четвертих формата робіт по поливу написано. От. А в цілому, ну, тридцять соток зеленої зони, дитяча площадка, доросла площадка, навіса. Проводяться деякі тут мероприємства. Е, дай Бог, почнемо працювати. Сьогодні, в принципі, з самого критичного, що є, починаємо, е, починаємо стригти туї, тому що чом, чогось, чогось виконавці не повідомили, не створили якусь там пам'ятку, що має робитися. А може і створили, але замовники кажуть, що нічого такого створено не було, і це буде вже наша задача. Е, наша задача. В общем, так виглядають туї на сьогоднішній день. Там проходить стрижка і чистка. Це, щоб ви розуміли, такий ковшичок невеликий. І це десь з двадцяти туй. Ну, тут більше куба вже.
Так що да, як завжди я кажу, посадити це тільки навіть не половина справи. Дальніший догляд це дуже-дуже важливо. Ну, видно по всім, по всім формованим деревам, що щось десь якось чуть-чуть, але далеко не до пуття. Ну, будемо приводити. Слідкуйте, підписуйтесь на канал. Всім гарного, вдалого дня, йдемо вперед.